Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони, військо Скорпіона. Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони, військо Скорпіона. Не підставили країну, а підставили плече своє. Гостре слово підкріпляємо гострим мечем. Не повторюємо двічі, правду кажемо у вічі. Пам'ятай, біль тимчасовий, пам'ятай, що слава вічна. Повернемо своє так, як і має бути. Ми виступаємо у бій за мирне майбутнє. Як впаде Україна, не чекаємо роками, а піднімаємо країну своїми руками. Захистимо культуру, традиції і мову, бо ми б'ємось не за купюру, а за перемогу. Державний документ свободи підписали кров'ю. Слава Україні, слава нації, слава героям! І наше жало не іржаве, не маже вражає. Твоя страна буде похована в нашій державі. Прийшов зі зброєю в руках, запам'ятай одне лиш: нескорені українці приречені на велич. Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони, військо Скорпіона. Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони, військо Скорпіона. І гостре слово червоніє на гострому лезі. Не заливайте пропаганду у праведну воду, бо українці з народження ходять тверезі, бо українці п'яніють тільки від свободи. Є глядачі, є будівничі, оце і всі ролі. Скажи, твоя душа якої ролі буде варта, бо справжня нація будується потом і кров'ю. Ми з побратимами обрали її будувати. З окопа, з полігона, з пекла, але не з екрана. Ми захищаємо своє, чужого нам не треба. І наші крила не обрубані ножем тирана. Щоб зупинити наш політ, нема такого реба. І пам'ятай, ми не ховаємось по спальнях, бо ми прокинулись давно і вже нас не приспати. З народження відкрито заражаємо повстанням. Ми з України, сучасної вільної Спарти. Ми йдемо за рідний Край, чи в пекло за наш рай, захистить кордони. Військо Скорпіона, ми йдемо за рідний край, чи в пекло за наш рай, захистить кордони. Військо Скорпіона.